Розкати було так.
Як зариваєшся?
Назад дай!
Давай назад, блядь, піхне.
Давай, жир, пхни.
От.
То один.
Сам.
Хе. Достаточно одного жирика, блядь.
Ну, диви жирика збоку. Збоку жирика справа подивись.
Дивись, то дерево, блядь, не вприся. Короче, треба пхати, пацани, бо то піздець буде.
Ні-ні, він зараз тут зробить, блядь, колію, і воно вийде.
Робить яму. Зараз посидимо сім'ю.
Здорово! О, прищипнувся, блядь. Уйобуйся нахуй всі звідти.
Блядь.
Похуй, блядь.
Стоп!
Сука, блядь, там його зносить і все.
Та треба пхати в бік його тоді.
Дерево туди постав.
Його треба в той бік пхати.
А як ти звідти його пускаєш?
Ну, вектор прикладати.
Треба.